Мир вам, брати і сестри. Слава Богу, слава Ісусу Христу. Хочу почати з того, щоб віддати славу Богу, славу тому, хто достойний її прийняти. І дійсно Господь наш достойний того, щоб ми його прославляли. Читав собі на протязі цього тижня різні місця, читав про те, що відбувається з людиною, коли вона помирає, і чому Господь так довго милує людей грішних, чому Він так довго терпить і не судиться з ними, чому так довго Господь веде нас в нашому житті, не караючи, а даючи свою милість. І зрозумів, що Господь це робить, дивлячись на кінець, коли Він в слідуючий раз, кожен раз, коли ми десь впали, чи коли ми десь не поступили правильно, Господь нас не карає тільки тому, що Він дивиться на кінець, і Він розуміє, які будуть муки для тих, хто не обмиється в Його крові, хто не обновиться розумом, хто не посвятить свого життя Йому. Я буду сьогодні ділитися словом таким про діла Божі, про те, що Ісус Христос, Він все ж таки дарував нам надію. Дарував нам надію спасіння, і коли я читаю Ездру, книгу Ездри, він прирівнює себе до людини, яка грішна. І коли він задавав питання Господу, Бог йому сказав: не прирівнюй себе до грішників, бо в тебе є скарб, зібраний на небі, який тобі відкриється за останнього часу. І я сьогодні хочу говорити трошки за ті скарби, як же ж набути той скарб, який буде зібраний останнього часу, щоб ми не пішли на вічні муки, але щоб все-таки якось ми дійшли до пізнання істини, щоб якось ми очистились від свого розуму, щоб якось ми наблизились до Ісуса Христа, щоб ми змогли все ж таки предстати перед Його святим лицем і бути помилуваними. Я буду читати деякі місця, що все-таки Господь хоче від нас. І ви знаєте, є одне місце написане в книзі Ездри, третя книга Ездри. В 7 розділі є такий написаний порядок дій, що чекає праведних, коли вони помирають. Що їх чекає? Я думаю, це вже зачитувалось, ми вже чули. І там написано таке місце з 88-го віршика по 92-й я зачитаю. «Бо такий є порядок тих, що зберегли дороги Всевишнього, коли почнуть відділятися від тлінної посудини. У той час, коли жили, служили Всевишньому в труднощах і кожної години терпіли небезпеки, щоб досконало зберігати закон законодавця, задля цього тут про це мова. По-перше, побачать з великою радістю славу того, хто їх приймає, бо спочинуть через 7 станів. Перший стан, тому що великим трудом боролися, щоб побороти поганий розум, створений з ними, щоб він їх не звів від життя до смерті.
Написано про такий перший стан, через який людина буде проходити. Я так розумію, що це десь перше розуміння того, чому ми спаслись, чому ми бачимо славу того і чому ми сьогодні спасені. Перше розуміння, яке Бог дасть людям, які прийдуть до Нього, вони побачать, що завдяки тому, що вони очистились від поганого свого розуму. Каже, великому вони побороли поганий розум, важким трудом боролися. Господь дарує радість тим, хто важким трудом здобував чистий розум, хто прикладав цілу купу зусиль і старань для того, щоб здобути новий розум, для того, щоб обновитися розумом Ісуса Христа, для того, щоб обновитися Духом Святим, яким Господь сьогодні нам дає, яким сьогодні Господь хрестить, яким сьогодні Господь промовляє, яким сьогодні Господь сповняє. Ви знаєте, Господь є милостивий до нас, і апостол Петро пише такі слова, що немає такого, що нам би не дано було в Ісусі Христі. Нам дані всі обітниці, нам дана сила, сила для того, щоб перемагати, сила для того, щоб боротися з гріхом. Я буду читати ще апостола Петра деякі місця. Це є друге апостола Петра послання. Друге апостола Петра, перша глава, я буду читати такі вірші. Симон Петро та раб та апостол Ісуса Христа, до тих, хто одержав із нами рівноцінну віру в правді Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа. Благодать вам та мир нехай примножиться в пізнанні Бога й Ісуса Господа нашого. Усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Де він описує, що це за такі діла, що це за такі плоди, якими Господь, ну я би хотів, якими Господь нас веде, які в нас мають проявитися як християн. Ну я би хотів звернути свою увагу на деякі місця. На перше місце це те, що Господь дарував всім нам сьогодні тут присутнім рівноцінну віру в Ісуса Христа. Кожен з нас тут присутній, він знає, що Ісус Христос наш Спаситель. Кожен з нас тут присутній, він знає, що Ісус Христос помирав за нього на хресті. Кожен з нас тут присутній, він знає, що Господь любить своїх дітей, що Він хрестить Духом Святим, що Він прощає і що Він веде, що Він не оставляє своїх дітей. Ми всі отримали цю рівноцінну віру в Ісуса Христа. І що далі апостол Петро говорить? Він каже, отримавши оцю дорогоцінну віру, зростайте в пізнанні Ісуса Христа. Він не говорить зупинитися, він не говорить, ми спаслися цією вірою, а він говорить, зростайте в пізнанні Ісуса Христа. І далі він говорить такі слова, щоб обітниці, які Господь сьогодні нам дає, обітниці сили Духа Святого, обітниці зцілення, обітниці сили Господньої, яка має діяти в нас. Він говорить деякий момент, на який я звернув увагу, що ж нам робити, щоб ці обітниці діяли.
В четвертому віршику він пише: «Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління». Тобто апостол Петро, він пише, що ми можемо стати учасниками Божої істоти тільки в тому випадку, коли ми будемо тікати від пожадливого світового тління. Коли ми бачимо, що наш розум веде нас до неправди, коли ми бачимо, що наш розум спонукає нас десь до гріха, коли ми бачимо, що наш розум осуєчає наші думки, коли ми бачимо, що ми живемо не Ісусом Христом, ми повинні тікати від цього. Брати і сестри, ми повинні наближатися до Ісуса Христа, бо Ісус Христос хоче нам дарувати свободу. Він сьогодні хоче дарувати кожному нас свободу, свободу вільно думати, свободу перебувати в Ісусі Христі, свободу наповнятися Духом Святим, свободу силі Господа Ісуса Христа, яку Він нам дав через Духа Святого. Ви знаєте, ці обітниці, я не буду їх зачитувати, ви знаєте, що всім, хто повірили в Ісуса Христа, дана сила. Яка сила? Ви знаєте, що хто покладе руку на хворого і буде молитися за зцілення, то хворий одужає. Ми знаємо, що в нас є ці обітниці Ісуса Христа. І чому сьогодні вони не працюють? Чому сьогодні не працює сила Ісуса Христа в нас? Я знаходжу відповіді в Святому Писанні, в Біблії, що ця відповідь, ми, буває, не тікаємо від пожадливості світового тління. Ми не стараємося боротися зі своїм розумом, який нас спонукає до неправди, до гріха. Ми десь змирилися з тим рішенням, що ось ми повірили в Ісуса Христа, ми знаємо, що Він помер за нас на хресті, і, в принципі, так ми і спасемося. Ну, ви знаєте, Слово Боже нам говорить не так, і я, коли задумуюсь над цими словами, коли я читаю про ті кари, про об'явлення, про те, як прийде Господь судитися на світ, про те, що чекає грішні душі, усвідомлення жахливого суду, усвідомлення жахливої участі з невірними. І ви знаєте, я задумовуюсь над тим, як же ж мені все ж таки досягнути тої святості, як же ж мені наблизитись до Ісуса Христа і почути ті слова, коли Він мені скаже: «Війди, достойний рабе, війди, бо ти служив мені вірно, бо ти беріг мого закона, ти беріг мої заповіді». Я хочу ще звернути увагу на деякі місця, чому все ж таки Ездра задавав питання Богу, він каже, чому ми всі будемо судимі? Ну, одні вірять, одні не вірять, одні так живуть, одні не так живуть. І Господь промовив йому такі слова. Ездра йому казав: от дивись, Боже, ми, каже, народилися з розумом, і цей розум поганий, Він постійно нас склоняє до злого. І Бог йому відповідає, от каже, саме через цей розум ви будете і судимі. Тому що розум як спонукає до поганого, так розум і дає нам ясно зрозуміти, що без Ісуса Христа нам немає спасіння, що без Ісуса Христа ми не зможемо наблизитись до Бога, що без Ісуса Христа ми є тлінні, ми є гріховні, ми не можемо бороти своїх звичок важких, ми не можемо боротися зі своїми гріхами, тільки в Ісусі Христі нам дарована сила, тільки в пізнанні Його істини, тільки в рості, тільки в важких, надважких зусиллях, які ми будемо прикладати для того, щоб боротися, в постах, в молитвах, в недосипаннях, як апостол Павло пише. Тільки в такому випадку ми зможемо наблизитись до Ісуса Христа. І я хотів сьогодні ще звернути увагу, десь ми всі маємо сьогодні Слово Боже. Багато хто з нас хрещені Духом Святим мають силу. Чи ми використовуємо ті інструменти, які Господь нам сьогодні дарував? Чи ми дійсно дивимося на Ісуса Христа як на того, хто може дати спасіння? Чи ми віруємо правильною вірою? Чи ми віримо в те, що нам треба рости? Чи ми все ж таки віримо, що ми спасаємося по милості і нам не треба нічого робити? Я десь задумувався над тими моментами, приходив додому і розумів, в принципі, щось не то. Я дивлюся, я проживаю тиждень, а в моєму серці якісь думки незрозумілі. Щось приходить, якась суєта, марнота, і постійно вона торкається мого серця. І я не розумію, я до кінця Божий чи я не Божий? Що відбувається зі мною? Що відбувається з моїм розумом? Що відбувається з моїм серцем, коли я не думаю про Ісуса Христа? Що відбувається з моїм серцем, коли я віддаляюся від Нього? Як я віддаляюся від Нього? Не перебуваю в Слові Божому. Я не використовую тих обітниць, які дані мені. Я не втікаю від гріха, коли гріх тисне. Я можу себе оправдовувати тим, що я вірю в Ісуса Христа. Але насправді Господь каже, через апостола Павла нам дане слово, каже, якщо ви бачите, що до вас підходить тління оце, якщо ви бачите, що цей розум перевернений, що цей розум підходить до ваших думок, до вашого серця, нам терміново потрібно підійти до Ісуса Христа. Нам терміново потрібно сісти і почитати Слово Боже, яке нас очистить, яке, прийнявшись в нашому серці, воно зробить переміну, яке за допомогою сили Духа Святого обновить нас і дарує нам силу йти далі і виправляти свої стежки, яке дасть нам силу возростати. Коли ми бачимо ці всі думки, нам не можна просто, брати і сестри, нам категорично не можна і критично не можна зупинятися на тому. Коли ми бачимо, що ми не можемо чогось перемогти, нам ні в якому разі не можна оправдовувати себе, бо ці оправдання, вони приведуть до дуже плачевного кінця. Вони приведуть, коли ми прийдемо, станемо на суд перед Богом, і Бог скаже: я дав тобі розум, я дав тобі Слово Боже, я дав тобі Духа Святого, я дав тобі, щоб ти наповнявся, щоб ти читав і вникав. Чому, коли прийшли до тебе ці думки спокусливі, чому, коли гріх підходив до тебе, чому ти не прийшов до мене? Чому ти не сів і не почитав Слова мого? Чому ти в цей день не звернувся до мене, не став на коліна і не помолився, щоб ті спокуси, які приходять в твоє життя, щоб Бог очистив твій розум? Чому ти не приклав ці важкі зусилля? Бо ти знав, що важкими зусиллями здобувається Царство Небесне. І ми всі знаємо сьогодні ці слова, брати і сестри. Я хочу з вами молитися сьогодні, щоб Господь нам дарував страху Господнього, щоб ми розуміли, що ми не можемо спастися, якщо ми не будемо прикладати цих надважких зусиль, що тільки надважкими зусиллями ми можемо приблизитись до Бога, не оправданнями, не тим, що ми люди важкі, немочні, і ми не можемо всього перемогти. Ми можемо сьогодні перемогти. Ми можемо, бо нам дана сила в Ісусі Христі, нам дано Слово Боже, для того, щоб ми виросли в Дусі Святому, для того, щоб ми укріпились. Я буду з вами молитись, брати і сестри, і просити цієї милості в Бога для нас.